Доброго вам дня, шановні пані та панове. Знаходжусь на ділянці, вона продається в селі Якушинці, вісім з половиною соток на вулиці Горіховій. Показую вулицю саму. Ось така гарна вулиця. Зараз у нас двадцять перша година двадцять дві хвилини. Вже вечір, вечоріє, повстанське серце б'є. А лента набої поспішно подає. Ось так виглядає а, дорога. Вона вся з твердим покриттям, щебінь, все як треба. Далі в кінці дороги у нас перпендикуляр, це дорога також бетонна з твердим покриттям. Далі їдемо метрів двісті, поворот наліво, і дорога е, йде за тими домами, йде дорога з е, е, покриттям асфальтовим. І так прямо їдемо, там трошки серпантинів, попадаємо на трасу. В тій стороні Вінниця. Навіть десь там далеко видно вишку. Ось така краса навкруги. Показую, як гарно. Тут ліворуч сусіди, праворуч сусіди. Показую межі ділянки. Значить, межа ділянки починається звідси, від цієї точки, закінчуючи цією точкою. Показую вам візуалізацію. Ось де фіолетове, це все ділянка. Ось стовп, я біля нього стою. Ось у нас початок ділянки. Ширина в'їзду ділянки чотири і один метра. чотири метри десять сантиметрів. Від цього стовпчика до цього стовпчика. Вже зроблений вам твердий, твердий покрив. Тобто, щоб автомобіль міг спокійно заїжджати і не в болото заїжджав. Ось. І йдемо далі. Далі рівна ділянка, гарна і простора. Показую межі. Бачимо цих два стовба. Перший і другий. Це права бічна сторона його. Це ліва бічна сторона, там задня сторона. Ось така проекція. Показую, як виглядає ділянка. Бачимо. Ось так і ось так. Ми з вами зайшли сюди, чотири і один метра. Далі у нас гарна діляночка. Підніму трохи вище, трошки вище, щоб ви бачили, які її межі. Ось так вона виглядає. Там у нас захід сонця, там у нас буде схід сонця. Тобто кругом вас оточує природа, спокій.